Привіт всім! Сьогодні у нас на огляді такий вентилятор, турбовентилятор, дуже крутий, класно справляється зі своїми задачами, досить потужний і витривалий. Зараз ми постараємося почистити цей комп'ютер, який вже не чистився три кнопки, три, три режими точніше. Один, два, три. Дуже крута річ. Всім дякую за перегляди, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі в інтернеті. Пока-пока.